Так, Avensis. Шостий рік, а, восьмий рік. Коротше, дивіться, ситуація в чому. При регулюванні клімату у нас йде трескот з лівої сторони. У нас двохзонний клімат. Ліва сторона. Накрився оцей, я не знаю, шаговий двигатель. Кріпиться він он там. На два таких самореза під хрестову викрутку. Щоб до нього добратися, нам треба зняти оцю ось пластикову накладку. Кріпиться вона саморез один, саморез два. І потім цей фіксатор відгинаємо, знімаємо цю панельку. Саморез один і саморез два. Коли добралися, так, отут ось кліпса, її відстягуємо. Коли добралися до цього всього діла, у нас ось роз'єм висить цього актуатора, і у нас под саморези отвори є. Актуатор вставляється, десь тут тяга є, отам воно, воно у нас болтиком, бачите, да? Оцією тягою ось шплінтом вставляється туди. Значить, для того, щоб розібрати, нам треба просто розогнути усики. Оці ось. Бачимо, що у нас порошок з шестерні за цієї, тобто моторчик, звук откуда йде? Моторчик не бачить нульової зони, і тому він не зупиняється. Він постійно крутить і тим самим злизуються зубчики на шестерні, виходить отакий ось абразив. А проблема заключається в тому, що у нас на великій шестерні є датчик, ну, датчик хола, як його ще назвати, ну, датчик нульової точки. І у нас в одному місці, якщо бачите, витерлись під оці ось ножки, оці ось ножки тут стоять, і витерлось поверхня аж до текстоліта, я не знаю, що це таке. Тобто йому вже, в принципі, срака, але ми можемо спробувати його оживити. Його або міняти, або спробувати оживити. А оживити яким чином? Просто оці ось ножки на пів міліметра в сторону, щоб вони почали соприкасатися з цією ось площадкою. Бо вони витерлись від часу вже, і все. Буквально пів міліметра підгинаємо. Воно починає контачити. І все. Ми підігнули. Метки ставити ніякі не треба, тому що Він вже залежно від того, де буде контакт, так він його і поставить. Щолкуємо і під'єднуємо його до автомобіля і включаємо запалювання. Він має стати в ту точку, в яку потрібно. І вже потім вже будемо ставити на автомобіль. Так, під'єднали, покрутили, порегулювали клімат. Все працює чітко. Тепер задача нам попасти оцим ось шкворінням в оцю тяжку. Ось ось тяжка. Якщо побачите, не знаю. Клему одів. І тепер пробуємо вкручувати саморез раз. І десь тут ось саморез два. Так, встановили, закрутили. В принципі, працює гуд. Зараз покажу, як воно функціонує. Тепер задача встановити панельку цю. Вкручуємо два самореза, включай зажигання, регулюй. Посторонніх звуків немає. Все красиво. Він вже б тріщав би.
Угу.
Вже не тріщить, ще якийсь час попрацює. І все. Закручуємо два саморезика. І автомобіль погнав.
Автомобіль потрапив до мене з двома проблемами. Одну з проблем ми виправили от зараз у вас на очах. Тобто при вмиканні клімат-контролю з лівої сторони шаговий двигун, шаговий актуатор, він просто-напросто давав характерний хруст. Чітко було чутно, що це проскакує шестерня, а чому вона проскакує, всі ви могли бачити. Тобто звичайна вироботка на датчику хола. Цікаво стало, скільки він відпрацює, тому відремонтували таким чином і подивимось. Наступного разу вже буде тільки заміна. Тобто це звичайна цікавість, скільки він так зможе відпрацювати. Тобто виправили проблему. А друга проблема, на жаль, я не покажу, бо не було багато часу, але, скажімо так, на зображеннях я зможу вам пояснити, що ми робили. З водійського скла, з водійської дверки стекла інші не піднімались, то не опускались, тобто працювало хаотично. І ось що я зробив. Тут відкручувати нічого не потрібно, просто потрібно підковернути в верхній частині панельки чимось пласким, викруткою, ножем. Підковирюємо, з нижньої сторони від'єднуємо роз'єм від плати, і плата опиняється у вас в руках.
Далі ви викручуєте три саморізи під хрестову викрутку і по контуру роз'єднуєте, скажімо так, нижню частину від верхньої. Тим самим ви доберетеся до плати управління склопідйомниками. Добравшись до плати, ваша задача пропаяти всі контакти входу е, на плату управління склопідйомниками. Не факт, що проблема там, але потрібно діяти методом виключення. Контакти, які потрібно паяти, я ввів білим квадратом. Ну а вже ж після пайки беремо медичний спирт або розчинник і прочищаємо п'ятачки на самій платі, а також на ответній часті, де гумові п'ятачки, тобто на самій клавіші. Я їх обвів білим квадратом. По закінченню збираємо це все діло і ставимо на автомобіль, а вже ж насолоджуємося життям. Друзі, на жаль, не зміг я відзняти матеріал, часу було обмаль, але спробував все показати вам на зображеннях. Тобто все, що і за чим і як я робив. Нічого складного в тому нема, витратив я на все про все близько п'яти хвилин разом з пайкою. А, вам рекомендую робити, якщо не знаєте, боїтесь, немає досвіду, ви завжди можете знайти е, будь-якого майстра в вашому місті завдяки сайту VseSTO крапка ю а. За допомогою цього сайту ви просто за декілька хвилин подаєте запит, він розсилається між різними СТО, які вам потрібні, і вже ті СТО, які зацікавились ваш, скажімо так, вашою роботою, вони вам самі телефонують. Тобто не потрібно нікого обдзвонювати. Кинули безкоштовний запит з, з подробним описанням робот, з подробним е, даними про автомобіль, і вже майстри бачать, який вид і об'єм робіт їх чекає. Вони самі вам телефонують, а ви обираєте, до кого поїхати. Переходьте, подавайте запит. Подача запиту безкоштовна, без реєстрації, максимально крутий ресурс і зручний для автовласників. Відео кому сподобалось, з вас обов'язково лайк, обов'язково підписка. Читаємо опис до відео, там є дуже багато цікавої інформації, там є посилання на наш інстаграм, там є посилання на наш телеграм-канал, куди ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube, а також ви можете там задати питання і отримати на нього максимально швидко відповідь. І а вже ж в описі до відео є посилання на сайт VseSTO крапка ю а. З вас підписочка, з вас лайк, всіх обняв, всім удачі і пока.